Добрий день! Сьогодні вітаємо вас в студії дизайну та ремонту DK на нашому завершеному об'єкті.
The sun leaves and I'm waving goodbye, but these street lights, they're still shining bright lately. I was getting kinda used to the dark, but it never got too close to my heart. But then I saw you walk through the room, and your sweet eyes, they were shining through every little corner.
Так, у нас квартира загалом 25 метрів квадратних, з яких житлова у нас є 20. Тут проживає одна людина, це у нас хлопець і студент. Інтер'єр у нас стилістичний, загалом використаний зелений колір, дерево та сірий відтінок. І зараз ми детально розкажемо вам про всі нюанси, які є на цьому об'єкті. Тут дуже багато класних фішечок, які ми використали на цьому об'єкті. Є цікаві оздоблювальні елементи, тобто декоративна штукатурка, тут у нас кварцвініл і так далі. І про це все детально ми зараз розповімо. Так, заходячи в квартиру, ми відзонували частину коридору, тобто у нас є така зона розділення від кухонної і спальної зони. Що в нас тут є? Тут у нас є шафа, задекорована шпоном. У нас в цьому блоці розміщена система електроживлення, також тут є індукційний електрокотел, циркуляційний насос з розширювальним баком і є гребінка на водяну теплу підлогу, яка в нас тут розстелена, так як це будинок, можна так сказати, тут перший поверх, і тому ми тут залили стяжку і розклали водяну теплу підлогу. В цьому блоці також дуже зручно зберігати драбину, також доску для просування, якісь там речі з прибирання, відра і так далі. Далі у нас іде така дзеркальна шафа на тіпонах. Тут у нас зона для зберігання речей. Тут є поличка для дрібних речей, там парасольок і так далі. І є також висувна шухляда для додаткового зберігання. Зверху у нас є теж зона для зберігання, яку я не можу дістати, але так як у нас маленька квартирка, то ми її там передбачили. В цьому ж місці у нас розміщений вхід в санвузол.
Ця стіна у нас задекорована декоративною штукатуркою матовою. Ми підібрали спеціально такий декор, дуже подобається мені. Він дуже гарно поєднується у нас з деревом. І ще в нас є тут фішечка, у нас тут знаходиться ніша для нашого робота-пилососа. І там така маленька зарядна станція. Далі ми переходимо до нашої кухонної зони. Вона у нас вся кухня виконана у нас із акрилу. Це такий глибокий мат зеленого кольору. Не залишає відбитки, дуже класний матеріал. У нас в цьому блоці знаходиться вбудований холодильник з підсвіткою, і знизу у нас є морозильна камера. Також меблярі передбачили там решіточку для того, щоб там була достатня вентиляція. В сусідньому блоці у нас посудомийна машина 45, так як це для одної людини, її в принципі достатньо. І тут у нас поряд знаходиться раковина із сушкою такою повноцінною. Двері в нас в верхніх фасаді відкриваються з нависання 2 см. Ми не використовували тут ніякі тіпони, тобто просто звичайні двері. І ця дверка в нас відкривається під таким градусом, щоб тут було зручно мити посуд і ставити її в сушилку. <laughs> Також у нас тут немає дна, що дозволяє і вентилюватись цьому всьому посуду, і якщо є надмірні там якісь каплі, скапувати прямо сюди в раковину. Коротко про нашу кухню. Тут у нас є механічний вмикач на LED-підсвітку, вона у нас врізана в профіль верхніх шафок. Змішувач у нас іде чорний, він гнучкий, тобто можна направляти його в різні сторони, це дуже зручно. Є звичайна технічна вода і є на фільтровану воду. Раковина в нас гранітна, врізана, чорна, я її трошки намочила. І стільниця в нас також керамограніт, виконаний і фартух з такого ж матеріалу, і сама стільниця. Дуже гарно виглядає в такому об'ємі. Тут у нас такі зони для зберігання над витяжкою, досить багато місця. І тут у нас ще додатковий блок, також для зберігання. Внизу у нас висувні шухляди.
І тут ще така секція відкривна для посуду. Так як у нас хлопець, він не дуже часто готує, у нас тут розміщена двохсекційна така індукційна плита. Замовнику всього вистачає. І в цьому блоці у нас також на тіпоні шафа для зберігання, духовка. І тут в нас є ще мікрохвильова піч. Спочатку ми планували зробити тут духовку з СВЧ, але потім вирішили все-таки розділити, зробити окремо.
Your eyes will meet, and suddenly it's all I can see. All these complications, lonely isolations, I can see them fade away. I can feel the sunshine in my life. I'm just a little happier by your side. Oh,
Так, з кухнею ми закінчили. Що у нас по підлоговому покритті? Тут у нас лежить кварцвінілова підлога. Це зараз саме такий класний матеріал для підлоги, він не боїться вологи, він не розширяється, не звужується, можна класти одним килимом на всю квартиру, тобто на всю площу. І ми використали такі алюмінієві плінтуси 60 мм. З дуже акуратним кутиком наші майстри зробили. Тобто ми не замовляли додаткові котики, а тут є така підрізка під 45 градусів. Дуже гарно, мінімалістично, естетично виглядає. У нас іде вимикач, він на вуличну підсвітку, так як в нашій квартирі тут ще є така тераска невеличка, що є дуже класно. Спеціально для того, щоб у нас тут все класно відкривалось, ми передбачили з меблярами таку плашечку, фальшпланку, і у нас відкривається духовка і не заважає цьому вмикачу. Ми переходимо в нашу зону спальні. Ми не стали її відзоновувати якимись перегородками там додатковими, так як у нас тут пріоритет було ліжко, а не диван розкладний, так як ліжко — це є певний комфорт. От, тому в нас тут зона ліжка, тут буде в подальшому ТВ, обідня зона, яку можна трансформувати в будь-яке місце по квартирі і користуватися їм. Також він розкладний, він розкладається на компанію з 8-10 чоловік, можна спокійно використовувати. Для того, щоб у нас не було дуже багато стільчиків, ми з замовниками купили такий пуф, дуже класний, який розкладається ще на додаткові стільчики, їх можна приставити до столика і використовувати як повноцінні стільці.
Далі у нас іде зона шафи. Виконана вона зі шпону. Це все шпон з підбором текстурки, щоб вона у нас гарно йшла по всіх фасадах. Це, до речі, висувна шухляда, вона у нас іде 1,20 м. Вона на тіпонах, висувна повністю. І тут так само. Тут у нас теж на тіпонах ідуть шафки. Тут є, до речі, ще одна ніша. Тут у нас принтер, для якого спеціально передбачена в нас <clears throat> розетка. І тут можна складати ще папір. І тут у нас ще одна шафа. Тут у нас замовник побажав встановити карту України. Дуже у нас така вона класна, з підсвіткою і з таким декором. Тут у нас розташований кондиціонер, звичайний, на 20 метрів квадратних площу з обігрівом і охолодженням. І на вулиці у нас є зовнішній блок. Ліжко у нас іде 1400, тобто воно у нас стало чітко за рахунок того, що матрас находить рівно на бокову панель. Якщо б у нас ліжко йшло з бортиками, то тоді б нам би довелось оцю всю зону звужувати. А так ми вписались якраз в ці міліметражі, і в нас став повноцінний матрас 1400, ми його не зменшували. Тут є підйомний механізм. Ой, яка важка. Я там не скривилась, коли піднімала? В цій зоні у нас є LED-підсвітка. Тут у нас бра направляючий. Тут є шафи для зберігання всіляких дрібничок. Також можна там О, до речі, не відкривається. Це треба буде вирізати. Зверху у нас ідуть шафи, просто з нависанням для зберігання речей, постільних і так далі. І внизу у нас йде тумба висувна з подвійною шухлядою. Зони ліжка у нас можна вимикати освітлення над ліжком, можна вимикати бра, можна вимикати підсвітку і карту, і можна вимикати також освітлення в коридорі і над кухнею. Ще на початку, коли ми сюди зайшли на об'єкт, у нас дах ішов скошений. І для того, щоб зберегти ось цю цікаву геометрію скошену, але тут, щоб у нас спокійно відкривались шафки, я вирішила зробити експеримент <laughs> і зробити таку стелю під кутом. Тут у нас іде Сепараційний профіль, який розділяє це все натяжна стеля. Як бачите, можна з натяжної стелі робити ось такі класні рішення зараз. І по всьому контуру стелі у нас іде профіль тіньового шву. І тепер ми можемо перейти в нашу ванну кімнату, в наш санвузол. У нас двері прихованого монтажу. З однієї сторони у нас декоративна штукатурка, з іншої сторони у нас використана HPL-панель. Два вимикачі, одне на світло і інша на вентиляцію. Санвузол у нас невеликий, тому ми вирішили об'єднати пральну машинку із такою спеціальною раковиною, яка встановлюється у нас чітко на пральну машинку. Є вимикач на LED-підсвітку дзеркала. Дзеркало таке вибрали замовники. Тут всі дверки відкривні, є місце для зберігання. От. Тут у нас душова система, лійка, трап у нас вбудований в підлогу. Наші майстри дуже гарно зробили, навіть не видно ухилу, все дуже акуратненько. І душова перегородочка. Плитка у нас тут така сама зеленого кольору, яка підтримує весь такий зелений акцент по всій квартирі. І що в нас тут є? Тут у нас є інсталяція. Вона у нас іде 690, тобто вона достатньо вузенька, але, як бачите, комфортна і все помістилось. Тут у нас бойлер на 80 літрів. Ми його вирішили не закривати шафкою. Підлога в нас в нуль, тобто у нас немає жодного порожку. Кварцвініл проходить рівно з плиточкою. Як бачите, жодного порожку, все в рівень.
You the most. It's your love that's waiting in gold. I can feel the sunshine in my life. I'm just a little happier by your side. Hold my hand when I need you the most. It's your love that's waiting in gold, waiting in gold, waiting in gold. It's your love that's waiting in gold, waiting in gold. I'm done.